Росіяни масовано атакували Одесу та район дронами, а на Запоріжжя спрямували КАБи. Внаслідок атаки є поранені, серед яких діти. Крім того, російська армія вдалася до провокацій у Курській області. Обстріляли свою ж газовимірювальну станцію і звинуватили в цьому Україну. Про все це розповідаємо далі. Ви ж підписуйтесь на РБК-Україна, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Справжнє пекло вночі було в Одесі. У місті пролунало понад 15 вибухів. Внаслідок атаки у місті зайнялися сильні пожежі, є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлової багатоповерхівки, торгового центру та магазинів. Також пошкоджено торговельні об'єкти та автівки.
Ебануться. Вот, блядь, эпицентр. И пошли. Забор, блядь, лежит. Вон, блядь, все эти СТО.
Згорів вночі і автопарк.
Блять, тачки горят, это ж пиздец. X6 горит, ебать. <gasps> Ох, ебать, X6, ребята. Охуеть.
У місті запроваджували аварійні відключення світла у Приморському, Пересипському та Київському районах. Зазначається, що внаслідок обстрілу поранення отримали троє підлітків. В ліквідації наслідків взяли участь понад 70 рятувальників, було задіяно 22 одиниці пожежної техніки, а також 5 добровольців та одна одиниця техніки. А так виглядає місце прильотів вже зранку. На кадрах видно, що вогонь знищив фактично усе.
Постраждали, зокрема, торгові павільйони, СТО, магазин кераміки, будматеріали, автомобілі.
Один з шахедів влучив в автосалон. Як бачите, згоріло понад 25 автомобілів. Тут ще було СТО, рихтовка. Ось так понівечили усе. На щастя, всі живі. Безліч магазинів. Люди жили, будували бізнес. Тут була кераміка, запчастини, автосалони, але все знищено вщент.
Власниця згорілого СТО у коментарі Суспільному зазначила, що нині важко навіть порахувати збитки.
Знищено багато машин, дуже багато. Ну, майно там і техніка, і комп'ютери, ну все. Ми багато років на ринку, у нас дуже багато і програмного забезпечення, у нас електрика, у нас ми і фарбували, у нас камери. Ну, тобто я ще не можу порахувати збитки, це 17 років, ми просто розвивались, ми вкладали, і це важко.
Від ранку комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Продовжився обстріл Одещини і зранку. Тоді росіяни вдарили по дитячому табору. Сталося руйнування та загорання будівель на території дитячого табору, який не працює з початку повномасштабного вторгнення. На щастя, ніхто не постраждав. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав, що Росія змінила тактику атаки дронів на українські міста, намагаються діяти великою кількістю, щоб спробувати перезавантажити ППО, мобільні групи РЕБ. Під ударом було і Запоріжжя, щонайменше 4 вибухи пролунало в прифронтових населених пунктах. Наслідки ворожої атаки показав очільник ОВА.
Авіабомби зруйнували два та пошкодили три приватні будинки, а також споруди на території дачного кооперативу. На місцях влучань виникла пожежа. Постраждали шестеро людей, серед них чотирирічний хлопчик. Постраждалі отримали усю необхідну допомогу. Ліквідація наслідків атаки продовжується. Станом на ранок у лікарнях залишається одна людина, поранена внаслідок нічної атаки на Запорізький район. Це 60-річний чоловік. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Інші п'ятеро постраждалих, зокрема і чотирирічний хлопчик, лікуються амбулаторно. Рятувальники додали, що внаслідок обстрілів загорілися автомобілі та житлові будинки загальною площею 700 квадратних метрів. А під час ліквідації наслідків українські надзвичайники врятували песика, який опинився під завалами. Порятунок чотирилапого ускладнювався тим, що він знаходився глибоко під уламками зруйнованих конструкцій будівель. На щастя, рятувальники таки дістали собаку.
Да, конечно, у него тут лапы побитые.
Цієї ночі безпілотники атакували і одну з громад Сумщини. В ніч з 20 на 21 березня російські окупанти нанесли три удари по одній з громад Сумського району. Внаслідок влучань виникли пожежі та руйнування. Було пошкоджено житлові та дачні будинки, також автомобілі.
Давай, Вов, поняв, добре. Номер Петунька. Все, добре.
Завтра я що, вікна позаделаю.
А далі розповідаємо те, що дуже гарно описує росіян. Ворог обстріляв самого себе. Вночі в мережі повідомили про удар по газовимірювальній станції Суджа. Росмедіа та телеграм-канали публікували кадри з сильною пожежею, нібито після атаки на газову трубу. Також писали, що вогняний стовп можна побачити на кордоні Курської та Сумської областей.
Уже снимать.
Ебать, воняет сильно, блядь, там, сука.
Угу. На замену скидывать видео.
На замену скидывают видео.
Угу.
Йдеться про газову станцію Суджа, через яку раніше Росія, тепер Газпром, експортувала газ через Україну, України, Європи. Фактично, це єдина точка входу в газотранспортну систему України, за якою російський газ транзитом постачається до Європи. Нагадаю, що українська сторона припинила прийом російського газу через свою територію. Тут також варто зазначити, що після початку операції Сил оборони України у Курській області у серпні минулого року РФ втратила контроль над даною газовимірювальною станцією. Водночас у Генштабі наголосили, що, звинувачуючи нас в обстрілах, Російська Федерація нарощує дискредитаційну кампанію проти України. У ЗСУ наголосили, що станція неодноразово обстрілювалась самими росіянами, зокрема влітку минулого року. У Генштабі додали, що раніше війська РФ використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів. Більше новин читайте на сайті РБК Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.